Внутрішній спокій має свою мову, тиху, стійку, якій не потрібні постійні емоційні сплески. Незріле мислення живе емоціями, піками, драмою, відчуттям, що сильне переживання надає життю сенс. Зріле мислення працює інакше. Воно не женеться за емоціями, воно їх спостерігає і дозволяє їм минати, не ототожнюючи себе з ними. Внутрішній спокій – це не відсутність почуттів, це ясність почуттів. Зріла людина не запитує постійно, що я зараз відчуваю. Вона запитує, що є реальним, що необхідним, що чесним. Тому спокійних людей часто не розуміють, їх вважають холодними, але насправді вони стійкі. Внутрішній спокій – це свобода жити, не підкоряючись емоціям.